Що тайне стане явним? Давайте дивитися. Карта сама випала, тут іде у ваше життя якийсь урок або вчитель, чи людина така статусна, дуже розумна, людина таких традиційних поглядів, дуже така консервативна людина йде у ваше життя. І запальна. З одного боку, ця людина дуже така статусна при владі, а з другого боку, ви собі його відкриєте. От що стане явним, що ця людина, на перший погляд, така строга, одіта в такі, в таку строгу маску на своє, на, наприклад, на роботі чи при першому знайомстві, і потім ви відкриваєте, що це а, людина всередині, як маленький хлопчик, який потребує такої також ніжності, любові, радості. Отака от енергія відкриється про людину, яку ви навіть не думали, а ви боялися цієї людини. І зараз ви зрозумієте, що ця людина дуже добре до вас відноситься, ви, ця тайна відкриється, що навпаки, та людина, яку ви боялися, вам страшно було навіть поговорити з цією людиною, відкриється, що ця людина дуже добра, дуже щира, дуже відверта і дуже вас поважає і любить. Що ще відкриється? Імператриця, а відкриється велика-велика тайна, що вас дуже поважають і вас дуже люблять. Ви та людина, яку обрали, ви та людина, яка приносить радість в життя, ви та людина, з якою завжди комфортно, завжди є, як імператриця, це як смакувати життя, коли життя смачне. Так, у вас дуже чудова енергетика. З вами хочеться бути, біля вас душа співає. І так, що ще стане явним? А рицарь біжить у ваше життя. Тут неоднозначна енергія молодого рицаря, підтримки і якоїсь інформації. Можливо, якісь гості ще спішать. Щось стане таким явним. Тут, знаєте, як локалізується багато людей біля вас, навколо вас. І кожен зі своєю думкою, кожен захоче висказати якась, якусь свою думку. Але десятка, а, десятка чаш, дівчата. Чудова енергія, все на краще, це здійснення мрії, це як поєднання двох душ, і не тільки на небі, але уже і на землі.